Радісним гомоном софіївських дзвонів.
Радісним гомоном софійських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Славою твоєю опроміниться.
Славою твоєю опроміниться.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти все щастя моє.
Бо ти все щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайданів.
Задзвони мені брязкотом кайданів.
Скрипом шибениць в понурі ранки.
Скрипом шибениць понурі ранки.
Принеси мені зойки закатованих.
Принеси мені зойки закатованих.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям слава!
Слава, слава, слава!